Між житловими будинками міста Ашкелон, що на півдні Ізраїлю, скоро можна буде оглянути дві унікальні гробниці часів Римської імперії, пишно оздоблені фресками. Їх відкриють після розкопок та реставрації. На склепіннях гробниць можна побачити зображення грецьких міфологічних персонажів, рослин і тварин. За даними управління старожитностей Ізраїлю, цим археологічним об'єктам близько тисячі восьмисот років. Одну гробницю знайшли на березі Середземного моря майже сторіччя тому. Вона була заповнена піском. Коли її розкопали, то виявили зали чотири суміжні похоронні камери. Постать Деметри, богині хліборобства, вкриває частину стелі разом із зображеннями німф, що тримають глеки, та дітей, які збирають виноград.
Ми стоїмо всередині прикрашеної гробниці римської епохи, яка належала аристократичній сім'ї, що жила в римському місті коло тисячі восьмисот років тому.
עומדים קבר מעוטר מהתקופה הרומית של משפחה אריסטוקרטית שחיה בעיר הרומית לפני כאלף שמונה מאות שנה.
Гробницю робить особливою її художнє багатство. За цими сценами та цією красою стоїть ідея про те, що померлі прибувають до потойбічного світу, потрапляють на небеса і в них там усе добре.
מה שמייחד את הקבר זה העושר הציורי שלו, שמה שעומד מאחורי הסצנות והיופי הזה זה בעצם הרעיון.
Другу, ще давнішу гробницю перенесли сюди з іншого місця розкопок. Її прикрашено зображеннями людей, тварин, птахів та рослин. Настінні розписи такого масштабу трапляються дуже рідко через вологий клімат у цьому районі, проте відносно закрита структура захистила гробниці.
In Israel we have only six graves, painted graves, and only this to open to the, to the public.
Це унікальне місце. В Ізраїлі ми маємо всього шість розписаних могил, і лише цю відкриють для публіки. І це унікально не лише для території Ізраїлю, а й для всього світу.
So yeah, it's very unique.
Існує не так багато розписаних гробниць римського періоду.
And it's unique not only
Гробниці очистили, а також стабілізували їхні конструкції, щоб усередину було безпечно заходити, а ще посилили кольори фресок. Офіційно об'єкт відкриють у жовтні.